Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Почали ми цей тиждень з болячок. Еля моя проходила всього тиждень у садочок і принесла якогось вірусяку. Захворіла вона і захворів Марко. Соплі, кашель, температура, Белі отит. Оскільки початкове лікування не дало ефекту, лікар відправив нас здати аналізи. Проходили ми в садочок рівно тиждень. Йдемо в лабораторію здавати аналізи. Йдемо всі. Та, доць, будеш здавати аналіз?
Так.
Побачимо.
Я думаю, що
Покажи пальчика. Який ти? Який ти класний маєш пластир. Ого. Ну що, тобі було нормально здавати кровчик?
Угу.
Не боляче?
Так.
Правда супер? І тьотя класна нам попалася. Отак от, яка ти в мене молодець. І нам призначили антибіотик. Але щось пішло не так, бо лікування не діяло, вушко боліло, температура височенна, і ми записались на прийом до лора. Слід відзначити, що мені пощастило, бо ми записалися якось чудом до лора одразу. Бо зазвичай записатися до вузьких спеціалістів практично неможливо. Ну, там, за декілька днів, на наступний тиждень, а тут ми день в день. Але я завжди дивуюся, чому злі такі люди. Нас лікар поки зустріла і прийняла, то стільки негативу вилила, що просто хотілося розвернутися і піти. Але зрештою ми були зацікавлені у прийомі, тому, звісно, ми дочекалися. І я на себе цей весь негатив не взяла. Я його якось на корню відкинула і сказала, що раз ти така зла, то собі варися у своїй злості сама. Я не буду. І це таким дивовижним чином спрацювало, вона попустилася в одну мить, як тільки я прийняла рішення на це не реагувати. Так, це жестяк. Ми ледь цей прийом витримали. Такий двіж влаштували. Думала, нас виженуть. Це взагалі.
Кров на вусі буде хорошим. І скаже мені дякую, що полікував мене. Я хочу стати хорошим.
Це мікроби у вушках тобі так скажуть?
Так.
Ну, що зле то мікроб.
Йому зле просто.
Так, отому мікробу є інші мікроби, дуже злий і великий.
У мікроба живе інший мікроб, та?
Так.
Ще зліщий, та?
Так, і те змія злюща мікроб.
Ого. Ну, Еля пофілософствувала, і ми собі пішли додому. По дорозі зайшли на прекрасне озеро, ми там часто буваємо, коли йдемо зі садочка. Подивилися, як плавають качечки, як рибалки там сидять, рибалять, як люди засмагають, до речі, люблю там бродити, але зараз не сильно часто там буваємо, бо Марка неможливо випустити з візочка, він відразу тікає, і я боюся, що він мені просто в воду шубовсне.
Ну, що, я дихаю мала конці.
Ну ось, їхали, їхали, і боєць вже здався. Ще одна з живчиком. Тут ми вже вдома, діти вже поспали, але такі вередливі, тому що хворі температурою, з соплями, і часом думаєш, на що тільки не підеш, лиш би трошки помовчали, хоч 5 хвилин дали тобі тиші.
Ну, чекай.
Але це, як ви розумієте, тривало зовсім недовго, але хоча б трішки. А це вже наступний день, і оскільки нам не можна на майданчик, щоб не наражати дітей на небезпеку, ну і щоб ніхто не заразився від нас, то ми собі гуляли у парку. Там теж є озеро, діти ганяли собі за голубами. Взагалі, Марко, як завжди, втікав. Але гуляти треба, тому ми виходимо з ситуацію таким чином.
Мяу, мяу. Мяу. Мяу.
Це вже на території нашого житлового комплексу.
Я бачу його.
Там, як я вже казала, дуже гарно облаштована територія, дуже гарний ландшафтний дизайн, зелено, є такі озерця маленькі з рибками у багатьох дворах, водоспадики, дуже багато дерев, багато квітів. І цього вечора був ось такий захід сонця. Все, почалася осінь. Сьогодні цілу нічку йшов дощ. Вже аж пахне осіннім повітрям. А я зробила кавусю. І йдемо приступати жити це життя. Зробимо на сніданок оладки. А не є молоко кисле, яблучка, бананчик, яєчко і борошно.
Називається «Знімала і не зняла». Діти вимкнули камеру. Паралельно допомагає помічник. У мене все допомагає. І я тільки ловлю. Марк, Марк! Тримай. А, так от, це щось приготувати, це просто цілий квест. У мене дуже точного рецепту оладок немає. Роблю майже як все на око. Десь орієнтовно 300 мл кефіру, у мене було кисле молоко, один стакан борошна, яйце, пів ложки розпушувача, цукру я майже не давала, здається, пів ложечки, бо потерла туди пів яблучка і один банан розчавила. Тісто і так доволі солодкувате, але крім того, мої діти люблять ще згори полити медом, тому я не старалася його сильно засолодити наперед. Щось я перестаралася, вийшла отака гора оладок, ми їх точно не встигнемо з'їсти. Коли подаю, то оладки я розрізаю на менші частинки, бо Еля не любить квацяти руками, а Марко навпаки їсть руками, хоча я даю йому виделочку, і йому зручніше брати маленький шматочок, щоб відразу покласти у рота.
Вже даю.
Тут я поливаю медом і ще додам трошки бананчика. Маркові сметанку він любить. Еля сметану не любить і зазвичай відмовляється. На цей раз вийшов досить пізній сніданок з моїми зйомками, <laughs> тому діти вже дуже чекали, були голодні і лопотали за дві щоки. А у Марка тут спостережний пункт. Просто обожнює сидіти там і дивитися у вікно, які машини поїхали, чи тато йде з роботи.
Хребет.
Сам іди кидай. Сюди клади. Іди куди. Іди туди, в шухлядку поклади. Ну. Все, давай ще оце поклади. На, туди. Ні, не треба, клади сюди. Коли хворіють діти, мене це не оминає. Я теж трошки прихрипла і от п'ю такий вітамін С. Поки мій вітамін розчиняється, хотіла поділитися таким відгуком на такий гаджет. Купувала у Sinsay така якби дробилка. Я її купувала з метою нарізання цибулі. Вона рубає її, по суті, мала би так робити. Не на рівні частинки, але на досить дрібні. Зрештою, часом це не принципово, якої форми та цибуля там у страві. Але це погано. По-перше, по якості так складається. Отак от має таке лезо. У мене у батьків є німецька така машинка. І сюди вставляється цибуля, чесничок, і отак подроблюється. Ну, воно настільки топорне, настільки жахливе, не рекомендую. Буду викидати, тому що займає місце. Тут виставила, стоїть декілька днів. Так що, у кого є, поділіться відгуками, можливо, я не так користуюся. Вітамінчик уже розчинився і на здоров'я!
Що тут говорити про Марка? Якщо Еля тут далеко не втекла. Я мию, а вони... Це капець. Ми з дітьми в супермаркет. Ну, купили так трішечки сметану, оливки. Я захотіла, люблю часом взяти томатний соус. Взяла такий. Огірки. Взяла таку моркву по-корейськи. Взяла, бо лінь готувати і нема коли, якщо чесно. І взяла сухарів панірувальних, бо виявилося, що взагалі в хаті нема. Ну, молоко. А тут маємо солодощі на презент. Не, не, ні, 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 діти.
Гарбузики, гарбузики, гарбузики.
Ну і яйця. Купила два таких гарбузики. Більш, ну, осінь йде, буде як декоративний елемент, десь поставимо. Поки що ще не знаю де. Такі вони маленькі, але дуже симпатичні. Пішла відразу пересипати. Тримаю сухарі у такому контейнері. Мої янголята сплять. І я хотіла зробити сливовий пиріг. Але нам вимкнули світло. Тому будемо займатися іншими справами. Треба от помити дзеркало. Боже, тут навіть і не видно. Але ж ні, видно. Яке класне дзеркало. Яке воно просто шикарнюче. Покажу, покажу, як мої діти працюють щодня. Подивлюся ще на вікно, де Марко їсть, бо він те вікно постійно заляпує, там у нього спостережний пункт, і він умудряється під час їжі руками весь все підвіконня, весь стіл і все вікно в нас воно в їжі. Вчора забула зняти, був буряк на обід. Так той буряк весь був по всьому вікну, по всьому підвіконню. Відмивала. Зранку були сирники, оладки. Оладки були зі сметаною і медом, і я ще не встигла те підвіконня вимити.
Хотіла показати ось такого красеня. Аж не влазить мені у кадр. Ось така квітка. Вона у долоню. Він до мене потрапив випадково. Сусіди його виставили у коридор. Комусь набрид. Я його усиновила. І він зацвів у мене відразу. А ще мені потрібно помити фартух. Завдяки тому, що він має малюнок під бетон, не видно взагалі, та і завдяки тому, що це скло, не видно взагалі, що він брудний. Настільки круто. Що у нас на кухні стоїть не плитка, а отакий скляний фартух. Це просто круть. Повірте, як хто вагається, воно того варте. Буду ось таким півником Шантеклер. Задоволена тим засобом. Я постійно маю вдома. Не люблю тільки саме цього запаху. Зазвичай беру лимонний, бо ці мені дуже не люблю таких насичених ароматів. Але поки діти сплять, він вивітриться.
Я настільки закрутилася, що забула про Річі. Мені ж його вигуляти треба. То ми швиденько зібралися і вибігли по шуріку на вулицю. Пішли. Йдем, йдем, Річі. Ну, станеш чи ні? Поки ми з Річі гуляли, повернулися, увімкнули нам світло і прокинувся мій горобчик. Так, горобчик? А без нього ніяке діло не робиться, тому ми зараз будемо робити паштет з квасолі. Так, вона була в мене відварена попередньо, заморожена, в мене таких декілька пакетів. І ми зараз будемо творити, ну, щось нове.
Цей агрегат Марко любить найбільше. Засипаємо сюди квасолю. Я разом з тим соком даю. Я почистила 3 зубчики чесника. Сюди додаємо, я все на око, не знаю, рецепту немає, тому що це ніде не читала про такий паштет, але завжди його роблю. Додаємо так трішки майонезу. Ну, це весь, що в мене є. Гірчичку. Даю таких добрих 2 ложки. Може більше. Сіль трішки. Копчена паприка. Ну, я вирішила дати чорного перчику. Теж небагато. Так, в мене ще є такий кріп, я його теж додам. Ще є залишки от такої приправи з томатами, чесником, базиліком. Я її люблю, але її тут мало. Шматок масла. Це діло закриваємо. Давай, давай, включай. Дивись. Такий яблучний оцет додам. Ну, на око ложку. У мене завжди був лимонний сік, я додавала. Дам вже соєвого соусу і трішки оливкової олії. І так, зовсім трішки. Хотілося додати ще солі. Дам трав італійських. І трішечки коріандру. Але гадаю, він тут буде смакувати. Смачна намазка. Ой, я називаю паштет, але може бути насправді намазка. У мене вийшло таких 3 баночки, і 2 з них підуть в морозильник, а третю ми будемо їсти.
У нас знову дощ. Вечір. Отака хмара. І дощик. Осінь.